Доброго дня, друзі! Вітаю вас на заняттях гуртка природи і фантазії. І сьогодні ми ось таку іграшку будемо робити, ось такого веселого лося. Нею можна прикрасити як ялинку, так і просто він такий симпатичний і неважко дуже його зробити. Отже, ми беремо картон. Картон нам потрібен кольору сірого або коричневого, ось такого, як цей у мене лось, тому що колір має бути оригінальний, такий, яким є лось насправді. От ми вибрали такий сірий папір. Я вам скинула в вайбері намальовані заготовки. Вам потрібно їх роздрукувати, вирізати і обвести на цупкому сірому папері. Для роботи нам потрібні будуть ножниці, олівець, вірьовочка і ще, якщо є дирокол. Якщо нема дироколу, значить вирізаємо ножничками, продірявлюємо. Отже, вирізаємо наше лікало. Так. Оця частинка, де рожки, якщо не вийде у вас самих, просіть допомоги батьків, тому що оця частинка дуже складна її вирізати. Якщо у вас не виходить, потрібна допомога дорослих. Все інше дуже легко вирізається. Бачите, ось заготовочки в нас не складні. І коли у вас є ці три заготовки, ось спеціальний такий кінчик залишено. Тут ми будемо нашу іграшку з'єднувати. Для того, щоб нам її зв'язати, тут має бути дірочка. Дірочку ми робимо дироколом. Спеціальний такий апарат. Якщо у вас його немає, берете ножниці і ножницями обережно, бачите, продирявлюємо. Ну, краще дирокол, воно буде симпатичніше. Ось, бачите, ось у нас вийшло. Тепер збираємо нашу.
Листочок. Спочатку ножки вдіваємо в дирочку, присуваємо на середину нашої вірьовки і зав'язуємо вузлик обов'язково, тому що це придасть об'єм іграшці. Причому вузлик такий настоящий, два рази. Так, тепер животик і знов вузлик два рази. І тепер голову з рожками. Прив'язали і зв'язали верхівку, щоб у нас вийшла така петелька. Ось такий він має вигляд. І тепер ми йому маємо приклеїти нос. Нос люба тканина, досить товстенька така, не тоненьку тканину, а товстеньку. У мене ось була червона, отже в нього і носик червоний, яскравий буде носик. І взяти потрібно олівець і просто намалювати йому очки. І якщо намальовані очки вам підходять, тоді розмалювати їх фломастером. Ось у нас виходить ось такий олень. Я думаю, у вас все вийде. Будуть питання, звертайтеся. До побачення.